Якщо фактично норми споживання були для споживачів, які використовують природний газ і мають з газових приладів плиту газову і газову колонку, була норма 23,6 метра кубічних, це до 1 жовтня, то на даний момент ця норма становить всього 9 метрів кубічних на одну особу. Також, відповідно, і пройшло зменшення норм споживання і для споживачів, які мають одну газову плиту з гарячим водопостачанням централізованим. Це норма споживання зменшилась фактично з 9,8 метрів кубічних до 3 метрів кубічних. І без гарячого централізованого водопостачання для споживачів, які мають одну газову плиту. Це норми споживання зменшились з 18,3 метрів кубічних на одну особу до 4,5 метрів кубічних на одну особу. Норми споживання фактично є значно занижені. І занижені вони від 2 до 4,5 разів. Ось. Норма споживання при аналізуванні по багатоповерхових будинках складає фактично на одну особу, на один особовий рахунок, це 30 метрів кубічних. Для використання споживачів з газовими приладами, з плитою газовою і газовою колонкою. Тобто ми бачимо, що норма споживання взагалі не відповідає тій, яка фактично встановлена Кабінетом міністрів зараз на даний момент. Також було проведено і аналізування всеукраїнське. Це проводила Енергетична асоціація України. Було взято до уваги 583 тисячі споживачів, в яких проживає більше пів, <clears throat> в яких є чисельність проживаючих 1,5 мільйона осіб, тобто 580 особових рахунків. По них було також видно, що норма споживання є значно меншою.
У нас є два будинки в центрі міста, де ми поставили ще раніше, ще до цих всяких хвиль з зниженням норм, поставили по будинку лічильник. Тобто на весь будинок поставили лічильник. І всі квартири, які там споживають по нормам, тут ще по тим нормам вони брали 130% по тому лічильнику, який нам брав покази. Зараз, в принципі, ми думаємо, тільки це все якби впирається знову ж таки в фінансові можливості для того, щоб ще раз довести неправильність цих розрахунків, поставити в кожну квартиру, візьмемо більш-менш такий будинок, який буде там, ну, середньостатистичний, так, не сучасний, але й не самий такий кволий, старий і ветхий. Поставити там в кожну квартиру лічильник з можливістю дистанційного зняття показників, щоб не турбувати кожен місяць людей, там не приходити їм і не казати, покажіть, що у вас там робиться. І побудинковий лічильник. І тоді порівняти це буде абсолютно об'єктивно. По інших областях я знаю, що вже таке робиться, і це буде абсолютно об'єктивна інформація, яку ми вам дамо Яку ви зможете легко перевірити, що вона буде не заангажована і фактично буде показувати реальний стан і реальні норми споживання. А якщо це зробиться по всій Україні, скажімо, то, тому що якби було таке прийнято рішення на одній з нарад, що ми з моїми колегами домовилися це зробити, буде абсолютно об'єктивна картина без наукових інститутів там і так далі.